Вітаю, з вами «Тиждень з Локатором», я Наталя Криворучко. І сьогодні ми будемо підводити підсумки не тижня, а всього року 2024-го. І почати я хочу з безпрецедентної новини, яка відбулася у березні 2024 року. Саме тоді Верховна Рада України прийняла рішення про фактичний розпуск Запорізької обласної ради і передачу її повноважень Запорізькій обласній військовій адміністрації. Цю постанову ініціював президент України, і формальним приводом для розпуску Запорізької обласної ради стало те, що вона збиралася в останній раз навесні 2022 року. Звісно, про жодну ефективну роботу цього органу і мова не йдеться. Більше фактично скільки 2 років Запорізька обласна рада не збиралася для того, щоб хоч якось відстоювати інтереси тих людей, в тому числі з тимчасово окупованої території, які їх обрали. Постає логічне питання, а кому саме були передані повноваження, в особі кого? Звісно, в особі Івана Федорова, якого у квітні президент України призначає головою Запорізької обласної військової адміністрації. Іван Федоров змістив на цій посаді Юрія Малашко. Разом з цим зміни відбуваються і в місті Запоріжжі, в Запорізькій міській раді. Так, на своїй позачерговій сесії депутати обирають нового секретаря Запорізької міської ради. Ним становиться Регіна Харченко від партії «Слуга народів». За її призначення проголосували 37 депутатів. Регіна Харченко також стає тимчасово виконуючий обов'язків міського голови міста Запоріжжя. І таким чином жінка вперше очолила обласний центр. Нагадаю, що на цій посаді Регіна Харченко замінила Анатолія Куртєва, який також представляє партію «Слуга народу» у Запорізькій міській раді. Окупанти й досі не віддали тіла вбитих ними підлітків Бердянську Тиграна Оганіссяна та Микити Ханганова їхнім близьким. Ймовірно, їх було таємно поховано восени 2024 року. Тиграна та Микиту росіяни вбили ще влітку 2023 року у місті Бердянська за їх проукраїнську позицію. Гучні затримання. Служба безпеки України, Державне бюро розслідування та Офіс Генерального прокурора України оголосили підозру у державній зраді народному депутату України від Запоріжжя Євгену Шевченка. За матеріалами слідства Євген Шевченко працював на інтереси країни-агресора. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі плюс конфіскація майна.
Взимку, а саме у лютому, правоохоронці затримали на спробі передачі хабаря заступника голови Запорізької обласної ради Куценка Владислава, його помічника Чижеликова Олександра та голову фракції «Батьківщина» та депутата Запорізької обласної ради В'ячеслава Колєснікова. Вся ця трійця намагалася підкупити Константина Малашенка, керівника одного з комунальних обласних медичних закладів, щоб він сприяв у закупівлях за раніше обраних постачальників. Слід зазначити, що суд по цій справі ще триває, але не дивлячись на це, Владислав Куценко зберіг за собою посаду заступника голови Запорізької обласної ради та отримує заробітну платню. У 2024 році змін зазнали і керівники громад Запорізької області. Так, замість начальниці Бердянської міської військової адміністрації Вікторії Галіциної було призначено тимчасово виконуючим обов'язків Миколи Матвієнка. А в Токмацькій міській військовій адміністрації замість Олександра Чуба з'явився Роман Молодецький. Різниця у деталях. Вікторія Галіцина свою посаду втратила і нову роботу не отримала. Олександр Чуб, навпаки, залишився на позиції заступника начальника Токмацької міської військової адміністрації Романа Молодецького. Крім того, новий начальник Бердянської міської військової адміністрації Микола Матвієнка носить перед собою приставку «виконуючий обов'язків». Гучною подією на тимчасово окупованій території стало підривання силами опору Андрія Короткого. Андрій Короткий – голова окупаційної міської ради міста Енергодара. Він також є працівником тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. На ній він працював і до повномасштабного вторгнення. Після початку повномасштабного вторгнення залишився працювати на атомній електростанції, пішов на співпрацю з ворогом, причетний до здійснення воєнних злочинів, репресій українців. Що тут можна додати? Результатом роботи Андрія Короткого на окупантів стало вручення ордену за мужність його батькові у грудні 2024 року. Зазначу, орден вручено посмертно. Фільм співавторства бердянця Євгена Малолєтки отримав «Оскар». Американська кіноакадемія спочатку внесла фільм «20 днів Маріуполя» до свого короткого списку, а вже в березні присудила таку довгоочікувану статуетку цьому документальному фільму. Цей фільм розповідає про початок повномасштабного вторгнення і про дії росіян у місті Маріуполі у 2022 році. Фільм показували у кінотеатрах, і він отримав дуже багато позитивних відгуків і реакцій. Вдалим був 2024 рік для спортсменів з міста Запоріжжя. Так, Парвіз Насібов отримав срібну медаль на Олімпійських іграх у Парижі. Він переміг азербайджанця у греко-римській боротьбі. Марія Помазан отримала золоту медаль на Паралімпійських іграх, і вона перемогла у легкій атлетиці, а саме у штовханні ядра. Марія Помазан займається легкою атлетикою з 19 років і в цьому спорті вже близько 20. Це були головні події Запорізької області у 2024 році. Дякуємо вам, що були з Локатором весь цей час. Залишайтеся з нами і в 2025 році. Підписуйтесь на наші соціальні мережі у Фейсбуці, Ютубі, Інстаграмі та у Телеграмі. Якщо ми щось пропустили з головних подій, обов'язково напишіть нам у коментарях до цього відео. З Новим роком і до зустрічі!